Це Жанна. Вона отримала подарунковий сертифікат «Жива Земля». А це Вікторія. Вона теж має сертифікат від «Жива Земля». Ми не знаємо, хто подарував їм ці сертифікати, але, мабуть, ця людина точно знає про їх пристрасть до вирощування рослин. З подарунковим сертифікатом вони зможуть обрати будь-що з асортименту в магазині «Жива Земля» – біопрепарати, насіння, садовий інструмент і навіть кепку-дачниця, яка захистить їх від палючого сонця. Жанна вже складає в кошик все, що їй потрібно, і при оформленні вписує секретний код з сертифікату в поле «Купон». Нічого не потрібно оплачувати, все покрив сертифікат. А Вікторія поїхала в магазин «Жива Земля». Мабуть, Вікторія фермерка з огляду її покупок. Але як добре, що у неї є сертифікат, яким вона оплатить все, про що так давно мріяла. Ви не завжди можете знати, про що мріють ваші любителі рослин, чи що потребують ваші садівники. Але ви можете подарувати сертифікат на їх мрії та потреби. І такий подарунок буде їм до серця.